Олечка, Улюсичок, я вже вдома. Радість моя краса моя, я цілий день на роботі сидів і думав тільки про одне. Скоріше прийти додому і побачити тебе. Я, я знаю, що сьогодні просто середа. Нічого особливого, просто хотів зробити тобі приємно. Тримай твої улюблені квіти. І ти моя радість. Що це? Забув. Чекай, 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 зарплата, вся, 10 тисяч і премія. Я тебе питаю, що це? А? Що це таке? Ха? От як скажи, от як, як, як після того я маю з тобою посваритись? А що? А як то нашого? А як то нашого? А ми вже місяць з тобою не сваримося. Місяць! Місяць з тобою не сваримося, розумієш ніякої сварки. Ні ти зі мною, ні я з тобою. А я між іншим молода жінка. В мене є потреби. А ми не сваримося місяць. нас децибели не піднімаються, розумієш? І що тут такого? І що тут такого? Що ти довольненький ходиш? Ти довольненький ходиш. А ми розваримося, а ти довольний. І знаєш що? Мені все стало ясно. Що? Мені все стало ясно. Я, я просто ясно. хочу почути це від тебе. Що? В тебе хтось є? Є одна прекрасна молода жінка, яка я готовий опустити небо до ніг? <зас> я так і знав. І хто тако? Uh é... t